Проголосувати е, питання, якщо ми маємо відеозйомку нашого штатного працівника, і скористатися цією е, відеозйомкою і надати копію.
Тобто всі копії ми, ми надаємо копії вам.
Так.
Я ще скажу одне. Я знімаю безперервно.
Так.
Тобто
Так.
Так.
Повна технічна фіксація всього, що відбулося.
Тобто повністю повністю копію.
Так що свій апарат можете забрати.
всі
Нехай буде. Ну як він не заважає, вам вже сказав, нехай буде. Тобто то зла ніякого не принесе. То, що ви заснімете, і я.
Ну, я думаю, що в принципі, якщо ви документи не, не документи, то немає ніяких проблем.
Та добре, хай буде так. Так.
Значить, тут була претензія так увага, що е, в журналі є виправлення кутів.
Так.
Тобто ми вже ці журнали намалювали.
Не виправлені, а просто-напросто замальовані, скриті.
Замальовані, так. Ну, коректно замальовано, зрозуміло.
Балів було більше, не переправлені.
Ну, давайте спочатку так, е, якщо можна, Юрій Іванович.
Так, так, будь ласка.
Е, Є розпорядження ректора, ви з ним ознайомлені?
Ні, я не знаю.
Ні, от зараз дов- довів голова комісії з цього приводу.
Тут просто є комісії.
Є пропозиція, щоб ви з ним розпис... е, ознайомились під розпис. Нема заперечень?
Ну, та немає, ну то що?
Прошу. Ідіть. Підпис, прізвище, дату.
Ставте, будь ласка, щоб ознайомлення вам потім примірник віддамо і собі залишимо всі розпорядження.
Щоб ознайомлені, ознайомлені і все.
Прошу, так. Датою ознайомлення.
Є так.
Внизу, да.
Які число це?
Друге.
Роман Миколаївич, ми для того зібралися, щоб вам допомогти.
Я просто хочу істини.
Так що не переймайтеся.
Я, мені допомагати не потрібно, я більше нічого не хочу. Я дуже хвилююсь. Істини хочу, більше нічого.
Ну, та от якраз для того зібралися, просто залишили свої прямі обов'язки службові для того, щоб от розібратися, з'ясувати тільки з однією метою.
Угу.
Ось тут в журналі, ви бачите, є дійсно виправлення, ось третій номер Дирда Роман. Це є предмет у нас основи наукових досліджень було, так?
Так.
Доцент Новицька Ольга Романівна.
Новицька Ольга Романівна.
Дійсно є виправлення, замальовано коректором і виправлено на п'ятірку.
Зараз.
Можете, Роман, глянути,
Я перепрошую, давайте, може, комісія ще швиденько визначиться із цим. У нас просто в розпорядженні, да, є щодо протоколу комісії
хто буде вести протокол. Добре.
Я зрозумів, але можна я підійду гляну ось на цю оціночку до
оформляється діяльність. Давайте, може, хто буде...
Так,
вас?
Зараз почекайте, зараз проходить.
підійдемо, підійдемо.
Ну, визначиться з цим просто, хто буде формально вести в протокол засідання комісії, так? З вашого дозволу.
Це не було правильно.
Ну, є пропозиція, що протокол вела Ганна Остапенко.
Хто за? Одноголосно.
Будь ласка, Роман, можете підійти.
Я бачу, що...
Сюди, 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 будь ласка. Я вас той журнал. Сторінку, там вже є виправлення, те, що було таке, лишилося,
Ну, для оцінки.
Так, але я навіть не знаю, я зараз також візьму свій фотоапарат, от я хочу сказати, от на даний момент являється шістдесят п'ять балів.
Я писав, що не прочитав.
Мені поставили цих шістдесят п'ять балів. Але тут дуже цікава ситуація. Ви говорили, що я не буду інших студентів бачити оцінки, а я на даний момент їх бачу. Ну нічого, дивіться, якщо є шістдесят п'ять балів, а балів було не так, балів було тут шістдесят п'ять, ось тут було сімдесят. Я не, не впевнений, що це є цей журнал. Мені дивно це говорити, мене можуть не зрозуміти.
Ні, тут інших тут журналів, тут інших журналів немає, бачите?
В такому випадку, дивіться, де ось тут з нолика на п'ятірочку переправили мені п'ять балів, добавили, де?
Ну, от дивіться, Роман, є висновок, висновок прокуратури, вони робили, вони робили експертну оцінку.
Дивіться, от є висновок прокурора. Заступник.
Тоді я зрозумів. Тоді дивіться, яке у мене питання.
Обережно з ручкою, я
Ні, руки, ну,
Ні, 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 ні,
перепрошую.
А що немає ніяких.
Боже упаси, я цього не зроблю. Що ось тут робить ось цих п'ять балів, що світиться на долоні? І в мене таке враження складається, що це навіть не той журнал, тому що я пам'ятаю, але оцінки я зрозумів, я зрозумів.
Ні, ну, Роман, інших журналів немає, ви бачите, що є печатка дві руки, те, що брали журнал на експертизу.
Так, але хочу сказати слідуще. Я чітко бачив і бачив Хомін Василь Михайлович, і при Вітранюк Наталія Олександрівна, голова була комісії з міністерської З Міністерства освіти. Він же ж говорив, що балів було сімдесят, і він став свідком. Я не підвіконник. Тоді я підійшов був до вас і показував також тих п'ятдесят балів.
Так, ну я пам'ятаю, так.
В результаті що зробили? Замалювали. Бо шістдесят було, тут сімдесят. Маркером ще нічого не було замальовано.
Ну, але Роман, ну де воно є? Ну ви ж бачите, що воно.
Я вас переб'ю, пробачте, що я вас перебиваю. Це я вас запитаю, де воно ділося і хто відповідає за журнал. Що я хочу сказати? Було отак, ось тут шістдесят, далі було сімдесят. Замальований був нолик, замальована була сімочка і замальований цей нолик. І по цьому нолику поставлена була п'ятірочка. А п'ять балів ось таких от щезло було з лиця землі. І їх було сімдесят, і Хомик свідок був, який говорив.
Але Роман, ну, ну де воно ділося? Ну ви ж бачите, що журнал академічної групи засідань у
Добре, Роман Миколайович, присядьте, так нам буде зручніше спілкуватися.
Добре, я, я біжу. Ну, то в такому випадку поясніть мені, будь ласка, що, чому просвічується ось тут п'ять балів? Що вони ось тут роблять? Бачите? Оце прекрасно людина збройним махом.
так.
Що вони тут роблять?
Я перепрошую, можна на секундочку?
Роман.
Завдання комісії не надавати вам якісь пояснення.
Я розумію.
Ми, ми не можемо вам пояснити, бо ми не
Завдання комісії надати вам можливість
Я розумію,
фактично ми не можемо відповісти
ознайомитися з записуваними
але я в такому
на викладача,
документами.
випадку, я розумію, я звертаюсь до вас і доводжу до відома вашого, що ось тут є п'ять балів, і вони стерті з лиця землі.
чому, чому вона.
Що вони ось тут роблять? Вони світяться як вени на, на, на долоні.
Ну добре, я згідний, хай буде навіть, якщо там було сімдесят балів, нема питань.
Так.
Але воно ж, в принципі, закінчується заліком. Тобто цей предмет, він не впливав абсолютно на ваш рейтинг.
То в такому випадку, чому мені було його замальовувати?
Розумієте?
Це перше питання. А дивіться друге. Зараз я як же, я не знаю, чи я можу говорити.
Ви присядьте, будь ласка.
Добре, я піду тоді до вас. Ось тут чітко написано прокуратурою міста. Але місто, руки трясуться. Фігель підписують, що з дві тисячі десятого року по дві тисячі одинадцятий рік викладачі Інституту мистецтв перемальовували мені в академгрупі у журналі навчальному оцінки. Розумієте, отут є не виправлені, а перемальовані оцінки. Отут є. Друге пояснення. Господи. Зараз, зараз хвилиночку. Ось тут зараз.
Що, щось не зрозуміло, пане Роман, то у вас звернений лист прокурора?
Ну, я можу показати.
Він, він, він звертався, у нас такий лист є копія.
Я надавав всюди, і вам, і в Міністерство освіти. Ось тут що пишуть. Як цікаво. Я абзаци два ось зачитаю. В ході перевірки було опитано викладача Інституту мистецтв Новицьку Ольгу Романівну, яка зі слів Дирди Романа Миколайовича виправляла в журналі оцінку останнього із четвірки на трійку. По даному факту Новицька Ольга Романівна пояснила, що, тобто зізнається, що дійсно виправляла оцінку в навчальному журналі. Отже, людина тут зізналась, викладач, коли оцінка перемальовується, повинен бути штамп директора, виправленому вірити, і в присутності двох викладачів підписано повинно бути. І мене поставити в це, мене поставити потрібно було у відомість. Цього всього не було. Я взяв дуже випадково цей журнал, який ще не був замальований білим коректором.
По даному факту Новицька Ольга Романівна пояснила, ага, що дійсно в журналі оцінку. Однак, залік з її дисципліни не є диференційованим та жодним чином не впливає на рейтинг студента Дирди Романа Миколайовича. Якщо не впливає, навіщо було складає, задається я питанням, чому треба було переправляти ту оціночку?
Ну, дивіться, я пояснював вам сказати.
Пізніше, я, я вже секундочку закінчився, опитуваний Волощук Юрій Іванович пояснив, що дійсно був присутній в момент виправлення оцінки студента Дирди Романа Миколайовича. А отже, якщо ви були присутні, ви повинні були бачити, бо Хомин бачив сімдесят балів. І Хомин Василь Михайлович це підтвердив тут при голові, усно, це сказав, сказали. Далі дозвольте закінчити. От. Викладачем Новицькою Ольгою Романівною.